Це машини, спеціально куплені партією Європейська Солідарність. Той час, коли інші розходують на власні цілі, Європейська Солідарність левову частину свого бюджетного фінансування перерахувала на ці машини, які ми взяли з Бельгії і Нідерландів прямо зі складів НАТО і прислали нашим десантно-штурмовим військам. Там вони дуже потрібні, вони обладнані по стандартам НАТО. Дуже дякую Європейській солідарності за прийняте подібне рішення, бо всього вони перерахували тільки на такі машини суму майже в 30 мільйонів. А загалом вони справу громад з завданням закупити озброєння закупили більш як на 70 мільйонів. Ви бачите, що це вже не дафі Лейланди, це більш потужні, більш нові, більш сучасні і більш обладнані. І саме зараз, в той час, коли Україна і українці затримали дихання, чекаючи рішення в Сполучених Штатах Америки про фінансування і зброю, рішення Ради Європейського Союзу про зелене світло для України щодо початку переговорів про членство і гроші. Гроші, в тому числі, для наших збройних сил, ми робимо. Свою справу це фонд Порошенко, справа громад. Партія Європейська Солідарність закупили і направляємо сьогодні 14-15 грудня в ключові позиції. Шість комплексів правильно душових, які йдуть десантно-штурмові війська. Загалом на збройні сили вже відправлено 130 таких комплексів. Кожен з них коштує майже 1 мільйон гривень. Але сьогодні дуже важливий етап. Бо ці шість комплексів це завершення нашої програми забезпечення цими комплексами десантно-штурмових військ. Це означає, що кожен батальйон серед всіх бригад десантно-штурмових військ повинен мати ці комплекси, які виготовлені нами. А це, це дуже крута машина. подивіться, це кран-маніпулятор для... Української артилерії вантажить 155, ку дуже швидко це робить, і ефективне забезпечення артилерії, боєприпасами. Всі ці машини, ще раз кажу, це партія, всі ці комплекси це спільне фінансування е, справи громад і фонда Порошенка, а отримуючи наші героїчні воїни, артилерісти, десантники і зараз в повному обсязі виробництва. Прально душових комплексів ми переключаємо на сухопитні війська і повітряні сили, і морську піхоту. Разом рухаємося до перемоги.